Жили в одному будинку папуги. Вони гралися разом, чистили один одному голівки, їли та пили. І одного разу один з папуг вибіг з клітки, втік. Він грався на вулиці собі, літав з ластівками, з горобцями, навіть з лелеками. Всі його пташки питають: а чого ти такий синій? Ми ж всі чорні, білі, коричневі, а ти синій. А папуга їй каже: а я папуга, я з клітки нечайно вилетів. А всі кажуть: а ми тоді не хочемо з тобою дружити, бо ти дуже дивний. І ось папуга засумував. Пішов дощ, він прилетів назад там, де повинні були ставити його клітку. А клітки не було, бо її тримали в хаті поки що, щоб інший папуга не замерз і не намок. І от він дочекався, клітку винесли, і він почав ходити, дивитись, де можна залізти, але ніде нічого не було. А от іншого папугу посадили, а той дивився, де вхід. І от він той вхід знайшов, і він заліз у клітку. І так зрадів, що вони тепер разом. Іншому папузі розказував, де він побував, з ким грався, з ким дружив. І він почав їсти, пити. І сказав іншому папузі, що він більше з клітки ніколи не буде вилітати. Кінець.